Привіт всім! Знайомтесь! На цій фотографії я, вагітна своєю першою дитиною, і моя сестра Жанна, яка щойно народила свою другу дитину, донечку Асель. І ми стоїмо на порозі харківського пологового будинку, що на Нових Домах. Такий район є у Харкові. Так, до 24 лютого моя сестра зі своєю сім'єю жили у Харкові і мали свій невеликий бізнес, платили податки, мали мрії, мали плани, почали будувати будинок, закупили будівельні матеріали і, звичайно, як і всі ми, вони вірили, що нічого не станеться страшного, війна широкомасштабно, ось така з наступом на Харків не почнеться, але сталося не так, як гадалося. І миттєво моя сестра зі своїм чоловіком перетворилися на волонтерів. Спочатку вони вивозили з Харкова з-під обстрілів людей, рятували людей. Вони доставляли продукти і медикаменти навіть на Північну Салтівку під час бомбардувань і під час обстрілів з градів. І взагалі, я можу ще багато перераховувати, скільки вони неймовірних героїчних вчинків зробили. Я не знаю, чи коли-небудь я сама осягну ось всього того, що вони зробили. Потім вони переключились на допомогу Збройним силам України. Вони взяли під опіку, або, як правильно сказати, взяли на себе зобов'язання допомагати певним бригадам. І ось уже 10 місяців вони збирають кошти, вони купують автомобілі, вони купують необхідне обладнання, засоби захисту, медикаменти саме для Збройних сил України. І наразі актуальний збір на пікап, потрібна повнопривідна машина, і залишилось не так багато. Справді, там щось біля 100 тисяч гривень, яких не вистачає, щоб купити цей автомобіль. Я бачила переписку Саші, мого зятя, з військовими цієї бригади, які писали, що їм часто доводиться переміщуватися, і так як їм не вистачає транспорта, який може бути ось таким прохідним, їм доводиться і по 5-10 кілометрів іти і нести на собі спорядження, яке часто вагою більше 20 кілограмів. Я можу тільки уявити, якими змученими і втомленими вони добираються до свого місця призначення, туди, де вони мають ще виконувати завдання. Тобто цей автомобіль неймовірно їм необхідний, звичайно, вже на вчора. Він їм потрібен терміново. Тож я долучаюсь до цього збору, я вже надсилала донати, і ось на цьому тижні я зароблю, <laughs> ще тиждень не завершився, сьогодні середа, але я маю заробити десь близько 200 євро, і приблизно 100 євро я планую задонатити. Але не тільки на автомобіль, тому що також вони зараз паралельно дуже терміново збирають гроші на електрогенератор, не дуже великого об'єму, середнього, я б так сказала, 26 тисяч гривень він коштує. Наскільки я знаю, на вчорашній вечір було вже 6 тисяч на цей генератор. Погодьтесь, 20 тисяч не така велика сума, і вона необхідна хлопцям, які зараз десь біля кордонів. Не знаю, де точно, можливо, і в Харківському регіоні, десь там. І ще одне прохання, і ще одна інформація про мого друга Олеся з студентських років. Ми близькі друзі, і він волонтер. Ще з 2014 року для нього ця вся історія почалась. Він допомагав Збройним силам України ще тоді, поступово-поступово мав вже якісь навички, звичайно, не на таких об'ємах і не на такій постійній основі він це робив, але ось після 24 лютого, звичайно, просто в той самий день він знову став до лав волонтерів. Я навіть не уявляю, які суми він вже за цей час акумулював і теж збирав на автомобілі, не на один, збирав на різне спорядження, на дрони. Я теж постійно долучаюсь, коли бачу від нього дописи у Фейсбуці, і вас закликаю теж це зробити, це дуже важливо. Зараз він збирає гроші для зв'язку між бліндажами. Я навіть зараз точно не скажу, як це правильно називається, але виглядає це ось такою валізкою, в якій знаходиться такий старовинний дротовий телефон. Саме він зараз дуже необхідний військовим на передовій, як пише Олесь, на нулі. Там не працює стільниковий зв'язок, або він небезпечний, можна собі уявити, що його можна перехопити, або ще щось, я не експерт. Але ось саме такі телефони зараз необхідні. Там сума 38 тисяч, на зараз вже 14 тисяч зібрали, тож теж така сума, яку можна підняти. І я це <laughs> зроблю, я долучуся невеликими своїми можливостями і вас закликаю теж це зробити. Дякую. Для мене дуже важливий це відео, це звернення до вас. Я знаю, знову ж таки, воно незвичайне для мого каналу, зовсім не про це я знімаю, але це те, про що я постійно думаю. От реально, я прибираю в будинках тут у Франції людей, я бачу їх життя, я бачу світ навколо, але я постійно своїми думками повертаюсь в Україну і повертаюсь до питань, чим я можу допомогти, як я можу внести свій внесок в те, що відбувається, щоб пришвидшити нашу перемогу. Тож, будь ласка, теж долучайтеся.
До цих зборів. Сподіваюсь, <clears throat> це не занадто нахабне прохання. Я просто ось як одним з джерел свого, я не те що впливу, але от такий в мене є канал комунікації, де я можу це зробити, тому я цим користаюся. Сподіваюся, ви мене розумієте. Тож, і сподіваюся, я сказала все, що хотіла сказати. Так, всі реквізити, все, що можна зробити, куди можна направити гроші, кожна гривня важлива, кожен долар, євро, я не знаю, як вам буде зручно. Це все дуже важливо, бо крапелька до крапельки і ці суми можна набрати. Я ж думаю, я вірю, що їх можна зібрати якомога швидше, тож, знову кажу, 21 раз, 21 грудня, до речі, сьогодні так співпало. Долучайтесь. До речі, сьогодні була найдовша ніч, вона минула, і ми всі з новими надіями на те, що зі збільшенням світового дня буде наближатися мир, світло, а та темрява, русня і вся нечисть ця буде відступати. Віримо в перемогу. Дякую за те, що переглянули це відео. Дуже дякую за те, що долучилися до збору, і чекаю вас в наступних відео, які будуть просто про життя.